Понеділок, школа і робота. Хтось там вже на старті стоїть, а ми ще йдемо. Давай швидко, швидко. Їдьте обережно. Ми вас будемо наздоганяти. Лія, ку-ку. Поспішай. Окей. Всім привіт, всі в школі, діти. А я приїхала вже до курильниці, до моєї першої сьогодні клієнтки. Трошки раніше приїхала, на 5 або на 7 хвилин. Bonjour. Ça va? Ah, un jour. Un jour. Un jour.
Un jour.
Dimanche. Au revoir. Перша година є. Сьогодні взагалі 7,5 годин і 9 візитів. 5 в першій половині дня, ну там після обіду теж годин. І ввечері 4 бенефіціарки. Їду зараз в сторону свого будинку до мадам Лідії, до сусідки. Все не так погано, окрім того, що курильниця багато курить. І в мене вже зранку весь одяг, все вже тхне, волосся. Провітрююсь. Їду, провітрююсь. Так. Маріноель дала мені накопичений сухий хліб для курей і коробочку для яєць. Трошечки зараз піду кину. Є 5 хвилин у мене. Велик залишу тут. Є одне яєчко, тепленьке ще. Вчора 4 було за день. Цілий скарб.
Bonjour. Au revoir. Merci. Закінчила другу годину і через те, що я все встигаю, раніше трошки прийшла, почала сьогодні. У мене є 15 хвилин додому забігти. Перепочити трошки. Лідія, як завжди, в неї по графіку, я думаю, все розписано. Сьогодні понеділок, і вона знову нас пригостила ось таким кексом смачним для дітей. Вулиця Віктора Гюго. Їду до письменників. Я тільки но зрозуміла, що будинок письменника знаходиться на вулиці письменника. Отакої за весь цей час. Такої очевидної речі не розуміла. Цікаво. Співпадіння чи ні? Бо письменнику моєму 97 років. Коли цю вулицю називали, питання. Bonjour! Мені ось що подарували. Конвалії. Приємно. Як їх тепер вести? Зараз щось придумаємо. Так, третя година минула, четверта зараз в Ніколь. Переїжджаю. Потім перерва трошки менше годинки буде. Bonjour.
Bonjour.
D'accord. Bon après-midi Et à demain.
Merci vous aussi. À demain.
Demain. Так, трохи дощик накрапає. Нічого. Не розклеюся, їду додому.
Так, я прийшла в банкомат, треба зняти кошти готівкою. Так, мені потрібно було 360 євро зняти там дітям кишенькові. <clears throat> Накопичилось навіть, заборгувала трохи. Плюс 260 євро треба віддати. Петро їде в червні на тиждень в табір разом з класом, з вчителем. І, власне, можна було частинами таку велику суму заплатити, але ми вирішили одноразово це зробити. Але банкомат мені видав тільки 300 євро. У мене, виявляється, ліміт на зняття готівки. Я такі суми не знімала. Якщо я знімала давно, я і забула, що там може бути обмеження. Можна було його змінити. Нехай. Може, вечором, може, завтра зранку перед школою подивимось. Bonjour! Так, їду за дітьми, потім заїхати треба в бюро. А ввечері о 17:20 в мене починається вечірня зміна. Що? Покажи книжечку. Діно? Ніно Діно?
Діно, Діно.
Ти в цих штанах в регбі грав, що вони зелені в тебе колінка? Просто грався. Ну добре, нічого страшного. Так, мені треба ще, окрім ключів, взяти на вечір. Їду на вечірнє чергування. Bonsoir. Bonne nuit.
Повертаюсь тепер в центр, бо я зараз біля вокзалу. Це авеню де ля Гар. Вокзальний. Проспект Вокзальний. Ось. І наступні три клієнтки мої будуть всі в центрі, навколо Майдану. Площі навіть, не Майдану, а площі центральної. Пляс ля Публік, Републік. Републік. Bonsoir. Так, була я в своєї вже майже постійної клієнтки в стоматологічній клініці. І сьогодні там було дещо незвичне, точніше, другий раз я вже там зустрічаю її брата, я думаю, молодшого, бо їй 92 роки, він виглядає набагато бадьорішим, з собакою своїм. Власне, поки намагалась її вмовляти їсти, він був, а потім вже коли лягати в ліжко, там, міняти підгузки, то він вже пішов. Зараз в мене теж не перший візит в цей будинок, якщо ви пам'ятаєте. Bonsoir! Так, довелося трішки готувати. Більше, ніж зазвичай, не просто розігрівати кускус. Квасоля зелена консервована, це все підсмажується. В паніровці риба. Все треба було приготувати. Ну і так, по дрібницях посуд, білизну розвісити, бо колега залишила помітку, що вона запустила машинку. Це означає, що тим, хто ввечері, треба це розвісити. Ще один візит в мене і все. Все. Я до сім'ї добралась.
Сьогодні 7,5 годин, завтра десь приблизно так само, в п'ятницю 8 годин 15 хвилин у мене вийде. Але це всього-навсього 3 робочих дні. Середа, четвер, вихідний. Тож збираємося і працюємо далі. На сьогодні вже все. Моя родина має вечерю приготувати вже. Так що зараз, можливо, мені будуть сервірувати. Положила спати 4 бабусь. Ой. Причому перша мадам Жермін, це та, якою підйомником спеціальним треба піднімати. Є в мене паралізований місьє, але це робить медсестра, я лише їй допомагаю. А тут все треба робити нам чомусь. Ось така. Все робити, ще й мити довелося. Просто не обійшлося простою заміною підгузка. Так що experience в мене, досвід шикарний. Відкривайте, ваша мама прийшла. Молока не принесла. Ку-ку. Друзі, як завжди, дякую вам за те, що переглянули це відео, додивились до самого кінця, то, будь ласка, поставте вподобайку і перевірте, чи ви підписані. Також нагадую про збір. Під цим відео є реквізити. Все ще збираємо на автівку для мого друга-добровольця, який знаходиться зараз на Донецькому напрямку. Про це багато вам розповідала вже. Хочу, щоб ми якнайбільше закрили цей збір за найближчі 2 дні. Буду вже завершувати його і оголошувати переможців, хто виграв, хто прийняв участь, хто взяв участь в лотереї, де я розіграю 3 лоти з ляльками-мотанками. Розповідала це на прямих етерах останніх, крайніх двох. Тому долучайтеся, будь ласка, посильною для вас сумою, бо це дуже важливо сьогодні. Будьте в безпеці, спокійного вам дня і побачимося в наступному відео. Бувайте!